Друзі, всім привіт! Сьогодні ми у батьків у гостях, і тут посаджений наш інжир, який ми виростили також з кісточки. Йому також п'ять з половиною років. І він також має плоди. Ось дивіться, я зближу камеру. Ось дивіться, бреби також є на інжирі. Зараз ми притягнемо гілочку. Притягнемо гілочку ближче до себе. Ось дивіться. Ось є плоди. По два плода, як мінімум, на гілочки. Ось. Хто бачить? Ось є. Вони дуже високі, на самій висоті. І вони гарно зав'язалися. Це перший урожай, який зав'язався. Пройшло час. І всі, багато хто казав, що він не може плодоносити. Може плодоносити інжир з насіння. Просто прийде час. І інжир має набрати е, товщину самого стовбура. Ось. Ми тут так зробили. Тут такий наш дружок, дідок, зроблений, стеклянний. А ось, ось дивіться, отут такий стовбур з трьох частин. Також дуже грубий. А в землі ще грубша стовбур. Ще грубший. Ось така краса інжира. Ось. На самому верхушці. Ось тут є, ось дивіться. Ось, ось, ось. Камера фокус, фокусує, ось, сфокусувала. Ось такі інжирчики. Так що урожай буде рясний, якщо все буде добре, якщо буде тепло. Головне чекати. Терпіння, терпіння, терпіння. І будете мати плоди. Я не хочу більше натягувати, щоб не розірвати гілку, але ви все бачите. Так само, як у мене, але у мене залишилася одна гілочка. А тут залишилося ціле дерево. Ось так. І варто вирощувати інжир, якщо дуже мати бажання вирощувати. Ось так. І без укриття. Усім дякуємо за перегляди і дякуємо за коментарі. Ось такий, ось таке дерево виросло у нас, у моїх батьків інжира. Усім пока. До зустрічі в гостях Володимира.